Ще кілька днів, і рік уже позаду, а скільки всього в році цим було. Були і успіхи, і смуток, і розради, і холод був, і радість, і тепло. А скільки в році цьому ми навчились, навчились цінувати те, що є. Ми погляд на життя своє змінили, навчились дякувати Богу за усе. То й що, що з роком цим ми